Що буде, якщо всі віруючі розміщуватимуть на своїх соцсторінках наукову інформацію про створення світу Богом та брехливість еволюції, беручи її з наших каналів? Тоді всі люди землі дуже швидко повірять у Бога, і у світі закінчаться прокляття, війни та насильство, викликані безбожністю. Заливаючи наукові відео про Бога на свої сторінки, ви створите довгострокове джерело правдивої інформації та врятуєте багатьох від сатанинської брехні. Духовне життя Максвелла яскраво характеризують його листи до дружини, яка не займалася математикою, написані під час його відсутності вдома. Іноді він описував недільне богослужіння, де він побував. Я щойно прийшов додому після слухання проповіді. Церква була наповнена людьми повністю, а все служіння велося так ясно і доступно, ніби було надруковано великими літерами. Спочатку було роз'яснення притчі про таланти, а потім проповідь на текст з Івана 3,16. Часто він розмірковує про близьке спілкування з Богом та про реальний досвід його присутності. Я можу завжди мати тебе, моя люба, у своїх думках. Тож чому ми не можемо завжди мати Господа в наших думках? Адже його життя, характер і думки описані для нас так ясно, що ми можемо знати про нього більше, ніж про когось із людей. Молись йому про те, щоб постійно мати його у своєму полі зору. Адже він – людина, і тому ми можемо дивитися на нього. Крім того, він Бог, і тому може створити з нас нове творіння за своїм образом. Коли він переживав, то писав дружині: «Нехай Господь збереже тебе від усіх лих, які нападають на тебе, що були виконані його наміри. Я міркував над першим посланням до Коринтян, 13 розділом. Читай цей розділ, а також перше послання Івана, 4 розділ, починаючи з вірша 7 і до кінця розділу. А якщо захочеш, то і все послання, а також Марка 12:28. Розмірковуй про те, що Бог призначив для тих, хто підпорядковується Його праведності і готові прийняти Його дар. Цим людям судилося бути схожими на образ Його Сина. Так не думатимемо в першу чергу про життєві проблеми, але зосередимося на Божій праведності та Його царстві. Адже тоді ми матимемо набагато більш правильні погляди і на життєві проблеми, і ми зможемо з ними впоратися під керівництвом того, хто переміг світ. Якщо листи Максвелла продукують віру у багатьох, подібно до листів або послань апостолів, то чи важливо й вам залишати послання, проповіді на своїх інтернет-платформах? Обов'язково! Через них люди приходитимуть до Бога, навіть коли ваш земний шлях скінчиться. І в цьому великий секрет та таємниця плідного життя.
Професор експериментальної фізики, який назавжди зостався першим, помер від раку, коли йому було всього 48 років, залишивши величезний внесок у математику і фізику. Опублікований ним у 1873 році трактат з електрики та магнетизму про електромагнітне поле, світло та енергію був названий Альбертом Ейнштейном найпліднішою працею з фізики з часів Ньютона. Професор теоретичної фізики Королівського коледжу Лондона сказав, що більшість сучасних фізиків, напевно, погодяться назвати Клерка Максвелла тим науковцем 19 століття, який зробив найбільший внесок у феноменальні досягнення фізики наших днів. Біографічний довідник видатних науковців, опублікований у Лондоні в 1984 році, назвав Максвелла найбільшим фізиком-теоретиком 19 століття, подібно до того, як його попередник Фарадей був найбільшим експериментатором.